Дівчата, привіт! Уявіть, понеділок, ранкова метушня, каву взяли, ключі знайшли і обов'язково улюблені парфуми. Бо без них наче чогось не вистачає. Сьогодні поговоримо саме про такі аромати на щодень, які не набридають. Так, такі існують, тому пропоную не тягнути. Сьогодні розглянемо вісім парфумів, що лаконічно доповнять ваш образ і звучатимуть ненав'язливо. Не забудьте підписатися на канал і перейдемо до перших. Це нішеві унісекс парфуми, що ніби зберігають твій секрет. Tom Ford White Suede – це про замшеву ніжність та делікатну елегантність із натяком на щось більше. Загадковий початок ладану, чабрецю та чаю перетворюється в співучі квіткові акорди, підсвічені шафраном. База в ароматі найкрасивіша. Тепло мускусу, впевненість амбри, тілесність замши. Ніби ти загорнулась у м'який та комфортний худі біля прохолодного моря. Аромат дуже спокійний, але в ньому є невловна загадка, яку хочеться розгадати. Пам'ятаєте фільм «Маленькі жінки»? Хто не дивився, дуже рекомендую. Як на мене, саме Джо, головна героїня фільму, могла б носити White Suede. Сильна, але дуже ніжна, із власним стилем і тихою чуттєвістю. Це її характер і вайб аромату White Suede. А тепер переходимо до справжнього парфумерного бунтарства. Zadig and Voltaire This Is Her – це ваніль, яка виросла в рок-н-рольній сім'ї. Спочатку кремова кашемірова солодкість із легким кокосом і сандалом, а потім трохи перцю й диму, ніби в кімнаті хтось щойно скинув шкіряну куртку. Це аромат для дівчини, яка любить ніжність, проте ніколи не забуває про свій характер. Якщо дивились Sex Education, то ці парфуми сильно асоціюються з Мейв. Вона не з тих, хто намагається всім сподобатись. Вибирає брутальний одяг і мейк, проте в душі вона по-дівочому ніжна. Так само й аромат. Солодкий, але не про десерти, з пікантністю, глибиною і м'якою своєрідною чуттєвістю. Цікаво приміряти його на себе. Може, це стане початком зміни мого образу? А тепер перейдемо до контрастної композиції в порівнянні з попередньою. Вона дуже особиста, ніжна і водночас помітна. Дівчата, Zarkoperfume Pink Molecule – це аромат, який через загадковість і метаморфози ніби фліртує з вашою шкірою. І у більшості цей флірт переростає в пристрасть. Невинність в абрикосі, бузині, полуниці та молодій деревині. Звучання розквітає кремовою базою із натяком на квіти й фрукти. Від вершкового ніжного дотику до прохолодного дзвону з бульбашками. Це саме вона, дев'ята молекула від Zarko. До речі, на створення цього аромату парфумеру знадобилося дев'ять місяців і дев'ять днів. Звідси й назва. А pink? Ну, ви ж самі бачите. Пригадуєте Меді з «Ейфорії»? Тільки не на вечірці, а в реальному житті. Без блискіток, але з тією ж харизмою. Звучить так, що ти не знаєш, чому вона здається тобі цікавою, але дуже хочеш дізнатись. До слова, ви знали, що аромат Gucci Flora Gorgeous Gardenia натхнений шаликом, створеним для принцеси Грейс Келлі. Саме цей легендарний візерунок Флора став символом жіночності і натхнений для парфумів, про які ми зараз поговоримо. Gucci Flora Gorgeous Gardenia – це таке собі щастя у флаконі. Flora Gorgeous Gardenia побудований на прозорій солодкості. Так, він квітково-фруктовий, але не приторний. У ньому немає важких нот, що висять у повітрі. Натомість є ненав'язлива ефірна солодкість. А ще квітка груші, червоні ягоди, жасмин та пачулі. Все це зібрано так, щоб звучати вільно. Особливо завдяки ноті коричневого цукру, яка не горить як карамель, а дає теплу та м'яку базу. А подивіться на цей флакон. Лакове рожеве скло, блискучий золотий ковпачок і це квіткове розмаїття. Це ж об'єкт краси. Якщо дивились останньої ночі в Сохо, то пригадайте головну героїню Елі. Вона б могла носити цей парфум, бо така ж мрійлива та чуттєва. Її стиль класно відповідає характеру аромату. Ця композиція стала легендою Джо Малон не просто так. Lime Basil and Mandarin – це не просто ще один цитрус. Його створили, коли поєднання базиліку та лайму було надто неочевидним. Проте саме цей контраст зробив аромат культовим. Цікаво, що в цьому ароматі мандарин, як найсолодший цитрус, більше про свіжість. В поєднанні з пряністю базиліку аромат вражає чистим, зеленим та трохи гурманським характером. Хочеться вдихати знову і знову, бо Lime Basil and Mandarin ні на що не схожий. Заспокоює і заряджає водночас. Я пригадую Марго з «Трикутника смутку». Вона спокійна, спостережлива, ідеально тримає дистанцію, але водночас не зникає з уваги. На початку її присутність свіжа, чітка, без зайвого пафосу. Так і аромат. Зелений, розумний, ніби каже, менше – краще, але з характером. А зараз розкажу про одного з фаворитів Аріани Гранде. Враження від цієї парфумованої води нагадує легку білу сорочку, що ти одягаєш влітку, аби сховати тіло від сонця. Tom Ford Neroli Portofino – це коли тобі набридлі всі типові цитруси, але хочеться випромінювати свіжість. Це поєднання квітів, цитрусу й деревини набагато складніше, ніж просто лайм з апельсином. Неролі від Форда – це аромат відпочинку. А якщо ще й згадати Портофіно, крутезний італійський курорт, то це вже п'ятизірковий готель з видом на безкрає Середземномор'я. Прохолода легкого бризу, ніякого стресу. Наче життя посміхається тобі тихою розкішшю. Ідеально збалансований. Цей аромат ніколи не набридає. А ви вже встигли подивитися останній сезон «Білого лотоса»? Як і попередній, він мега крутий. Челсі з третього сезону цей аромат міг би підійти. Вона розумна, різка та іронічна. І при всьому цьому бездоганна у своїй лаконічності. Як і аромат, ніби просто про цитруси, а насправді досить багатогранний.
Тільки уявіть, дев'яносто відсотків інгредієнтів у цій композиції мають природне походження, включаючи органічний буряковий спирт. Це робить його не лише приємним, а ще й екологічним. Тому з ним ніколи не нудно. Guerlain Aqua Allegoria Flora Bloom – це коли хочеться пахнути не просто квітами, а цілим садом після дощу. Тут і соковите манго, і ніжна троянда, і кремова тубероза. Усе переплітається в легкому і виразному букеті. Подих ірису та фіалки додають м'якості, а сандал і мох поглиблюють характер аромату. Ця туалетна вода нагадує характер таємничої Румі з фільму «Хороша погана дівчинка». На перший погляд, мила, романтична і своя, але з нею ніколи не буває нудно. Вона може здивувати, і ти не одразу розумієш, чому не можеш про неї забути. Так само й Флора Блум. Звучить як весна. І цей момент хочеться повторити. Уявіть собі прогулянку тихою паризькою вуличкою, де росте єдине інжирне дерево. Незабутній вечір під фіолетовим небом, атмосфера міста і солодкуватий привабливий пахощами аромат фігового дерева. Трохи ностальгійно, трохи чуттєво і дуже стильно. Це є про Vilhelm Parfumerie Purple Fig, наш наступний аромат. Американська ніша, унісекс. У кожній ноті краса моменту, який хочеться зберегти назавжди. Він поєднує радість та смуток в одному флаконі. Чудова сучасна історія на фігову тему, одночасно тепла та свіжа. Лимон, оксамит чорної смородини, таємниче звучання насіння дягелю. До речі, це дуже рідкісний інгредієнт. Унікальний гальбанум, акорд кедра та кипарис. І ще багато чого. Головне, цей аромат для тих, хто не любить банальностей. Пам'ятаєте Бет із Ферзового гамбіта? Вони б ідеально одне одному підійшли. Зовні стримана, трохи відсторонена, але всередині буря. Вона не любить говорити багато, але завжди лишає враження. Справжня шахова партія з продуманим ходом і несподіваним фіналом. Усі ці аромати з характером, але з ними легко спілкуватися. Вони мають багато природного, не обтяжують повсякденне життя, не вимагають приводу і доречні у будь-який момент. Вони не набридають, бо це така собі love story з вашою шкірою. Це не парфуми про враження, це парфуми для себе. Сподіваюсь, це відео допоможе вам підібрати композицію на кожен день, яка завжди мечиться з вашим настроєм. Напишіть у коментарях, чи є щось зі згаданого на вашому столику. Па-па!